Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на каналі ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. У сьогоднішній програмі журналісти пропонують вашій увазі переглянути наступні репортажі. Карпати Динамо. Підопічні Костова знову отримують нуль в графу очок. Стрийська скала розпочинає весняну частину сезону з поразки у Тернополі. Футзал. Енергія знову програє, а наставник зелено-білих втрачає посаду. Кубок Федерації футболу Львівщини вирушив до Кам'янки-Бузької. Не на жарт загострилася боротьба за другу лігочемпіонівську путівку у прем'єр-лізі України. Один з претендентів на срібло київське «Динамо» грало проти Карпат і зуміло вивести зі Львова 3 очки. Попри неабиякі старання і добротну гру, підопічні Ніколая Костова після цього матчу так і залишились на 14-му місці.
Не те «Динамо», не ті «Карпати». Однак, якщо не брати до уваги ці фактори, то зелено-білим варто віддати належне. Після розгромної поразки від «Металурга» львів'яни на рівних протистояли столичному клубу. Здивували господарі багатьох, коли вже з перших хвилин продемонстрували неймовірну зарядженість на київські ворота. Відкривати рахунок «Карпати» могли вже на другій хвилині.
Ми знали про карпатівський дух, розуміли, що при своїх глядачах вони борються і б'ються до кінця.
Но я думаю, пока баланс между обороной и защитой Карпат существует, поэтому и у нас, наверное,
Спершу ми не могли розібратися в обороні, дуже погано увійшли у гру, а Карпати – граюча команда, тому й створила нам багато проблем.
были моменты, которые могли как привести к тому, что мы выиграли, так могли закончиться в другую сторону.
Тим часом «Динамо» ніяк не могло намацати свою гру, однак могло піти на перерву, ведучи в рахунку. Наприкінці тайму захист галичан ледь не прогавив Гармаша. Зеленобілі почули тренера в роздягалці і кинулись забивати, але знову не щастить. Може кусати лікті Гладкий, який втратив неймовірний шанс вивести господарів вперед. А от свою можливість динамівці реалізували після подачі, гол забиває Ідеє.
Хорошо, что наша команда еще раз проиграла.
Дуже погано, що знову програли. Якби забили першими, невідомо, як би завершилася гра.
Но был такой момент, что если бы забили первый, например, гол, никто не знает, как закончится эта игра.
Але ми не використали свої моменти. Була самовіддача, бажання грати. Нікого не можу винити в нашому програші.
Но
Результат є, можна і в захисті посидіти. Намагались Карпати відквитати м'яч, бо на поразку в цій грі не заслуговували, однак забити у відповідь не вдалося. Відтак 0-1, продемонструвавши непоганий футбол, зеленобілі знову програють.
Нефартовий чи все ж таки сильний Тернопіль? Футболісти Стрийської скали у першому офіційному весняному поєдинку розчарували своїх прихильників. Малиново-зелені черговий раз повернулися від сусідів без очкового доробку. Подробиці матчу від Богдана Тимовчака.
На такому полі, а точніше городі, буде важко здобути бодай нічию, мабуть, подумав наставник «Скали» Володимир Рева. Тим паче, що стрияни вже декілька матчів поспіль не можуть в Тернополі забити навіть гол престижу. Суперники розпочали гру без розвідки, оскільки знають один одного дуже добре. Місцева команда грає у простий, проте дисциплінований та, що головне, ефективний футбол, проти якого малиново-зелені так і не знайшли ключа. Активніше розпочали господарі поля, але воротар «Скали» Василь Шпук був на висоті. Відповідь стриян могла завершитися 11-метровим ударом, однак арбітр поєдинку Синишин у цьому епізоді проявив свою некомпетентність. Володимир Пришнівський увірвався до штрафного майданчику, де зіткнувся з захисником Тернополя. Як бачите, тут щонайменше був контакт, тому пенальті швидше було. Утім, Пришнівський стає і продовжує гру, і чомусь не просить пенальті, але арбітр показав йому жовту карточку. Цікаво, за що? Загалом стрийські гравці отримали 6 попереджень. Пропустили малиново-зелені після помилки у центрі поля. Іванов помилився з передачею, гравці Тернополя організували швидку атаку лівим флангом, далі прийшла прогнозована передача на дальню стійку і рахунок відкрито 1-0. Цей гол виявився єдиним та вирішальним у матчі. Щоб відігратися у підопічних Володимира Реви було достатньо часу, але, на жаль, не моментів. Можна, звичайно, нарікати на тернопільський город, через який грати у футбол важко, але команди грали в однакових умовах, тому ця поразка повинна заставити молодих футболістів задуматися про своє майбутнє у професійному спорті, бо з такою грою в атаці розраховувати на високі позиції у чемпіонаті не варто.
Далі футзальна сторінка пасу. У Львові зустрілися претенденти на медалі «Місцева енергія» та Івано-Франківський ураган. Західноукраїнське дербі вдалося на славу. Глядачі мали можливість насолодитися 9 влучними пострілами. Засмутило лише те, що господарі забили тільки 2 м'ячі і знову осоромились, поступившись принциповому супернику. Подробиці від Марічки Шпири.
Енергія ураган перемогти, щоб пробачили все. Саме такі лозунги лунали напередодні матчу з принциповим суперником з Івано-Франківська. Львівський вболівальник вже зачекався на перемогу своєї улюбленої команди у національному чемпіонаті. Чинний чемпіон має затяжну серію невдач. Зелено-білі у останніх поєдинках не лише програвали, а були розгромлені Єнакіївцем, Кардиналом, Локомотивом. За 4 тури підопічні Миколи Сича зуміли здобути лише одне очко у грі проти луганського ЛТК. Тож енергетики мали докласти максимум зусиль, аби перемогти. Навіть без двох лідерів Дениса Овсяннікова та Дмитра Боднара.
Три ключових гравця сьогодні у нас з різних причин не грали. Якщо Овсяннікова 4 жовтих карточки, то Бондар отримав травму на розминці, а Якунін вже по ходу, бачили, зійшов з дистанції.
Зі стартовим свистком першими ініціативу перехопили гості, та енергетики вдало відбились, і до кінця першої десятихвилинки вже львів'яни більше турбували голкіпера гостей. На майданчику точилась запекла боротьба і кипіли негативні емоції, адже ніхто програвати не збирався. На початку другої частини гри команди обмінялись голами. Андрій Сімка відкрив рахунок у зустрічі, та вже через кілька секунд капітан енергетиків Максим Павленко знову відновив рівновагу. Такий результат не влаштовував підопічних Сергія Гупаленка, і Роман Кіндратів виводить ураган вперед. Намагання львів'ян зрівняти рахунок не увінчались успіхом. Натомість гості вдало зіграли на контратаках, і енергія вже горить 4-1. Спочатку поляк Павел Будняк, а потім бразилець Додо змушують капітулювати Володимира Кардаша, який не зміг виручити команду. І місце у воротах займає Владислав Лисенко.
Дві помилки грубі Кардаша. Тобто при 4-1 рахунку нам вже треба було розкриватися, лізти вперед.
На 32-й хвилині Павло Пічкуров зменшує відрив гостей. Але ненадовго. Бажаючи хоча б зрівняти рахунок, підопічні Миколи Сича кинулись в атаку і забули про захист. Цим скористався суперник. Павел Будняк відзначається дублем.
To jest dobry worotar i tam czy pierwszy, drugi, nie ma znaczenia.
Хоч голкіпер хороший, забив два голи.
To, że można powiedzieć trochę fortuny my siłownia, ale fajno my grali i думам, że Zasługiwaliśmy na to zwycięstwo.
Ми сьогодні грали гарно і, думаю, заслужили на перемогу.
П'ятий польовий також нічим не допоміг львів'янам, а навпаки, Петер Шатурма відправляє м'яч у пусті ворота.
Когда играют два равных соперника, играют все-таки забитые мячи, ты начинаешь вести, уже становится чуть полегче.
В іграх двох рівних суперників треба забити гол, тоді стає легше.
Поэтому, как вы видели сегодня, и вратари не особо выручали энергию, поэтому мы вытерпели, то есть вторую половину первого тайма вытерпели, чуть перестроились в перерыве, и отсюда результат.
Сьогодні ми бачили, що і воротарі не особливо виручали енергію. Ми витерпіли другу половину першого тайму, перебудувалися в перерві і звідтам пішов результат. Без долі удачі футзалу не буває.
То есть, опять-таки скажу, без доли удачи не бывает футзала.
Завершив розгром львів'ян Євгеній Валенко 7-2.
Керівництва є претензії до тренерського складу, а футболістів є запитання до керівництва. Не все так просто у нас зараз. Тобто є форс-мажорні ситуації, які також впливають на результат.
Відразу після поєдинку головного тренера «Енергії» Миколу Сича та його помічника Андрія Луціва керівництво клубу відправило у відставку. Та без нового коуча зелено-білі не залишились. Новим головним тренером призначено відомого у минулому футзаліста Олександра Косенка. Дебютує на тренерському містку Косенко з травня. Наступний тур львів'яни пропускають, а до виїзного матчу проти хмельницького спортлідера готуватиме команду капітан Максим Павленко, який буде граючим тренером. У інших поєдинках хмельницький спортлідер відібрав очки у лідера харківського «Локомотива», зігравши у нічию 1-1. А луганський ЛТК програв на виїзді Єнакіївцю 4-1. У турнірній таблиці на першій сходинці «Локомотив», за ним розташувались «Ураган», «Енергія», ЛТК. Зберігають всі шанси на потрапляння до плей-офф Рівненський «Кардинал» та Єнакієвець. Замикає турнірну таблицю «Спортлідер». Наступний тур «Енергія» пропускає, цим можуть скористатись суперники. «Локомотив» у Харкові прийматиме Єнакієвець, «Кардинал» відправиться в Луганськ, де протистоятиме місцевому ЛТК, а «Ураган» прийматиме «Спортлідер».
Для того, аби дізнатися інформацію з перших вуст, ми запросили у студію президента спортивного клубу «Енергія» Олександра Стефанківа. Тож, Олександр Миколайовичу, про останні події футзальній «Енергії», призначення нового тренера і, думаю, слід розпочати з того, що все-таки сталося, чим передувало це, що відбулися зміни на тренерському містку.
Ну, я думаю, що зрозуміло, що такі результати, які показує Енергія в останніх матчах, привели до того, що треба було приймати якісь міри, і міри кардинальні. Ми все надіялися, що десь це тимчасово така полоса, яка от-от закінчиться. Була пауза в чемпіонаті, були проведені ще збори в Трускавці. Але, на жаль, і після цих зборів відбулися ще одні два провальних матчі з Локомотивом і з Ураганом. Команда програла З великим рахунком, і тому вже наслідком всіх цих подій, тобто ми говоримо вже не тільки про 4, про 5 вже матчів, де ми набрали одне очко. Ми згадуємо, що це і матчі були кубкові, де ми з неймовірними зусиллями перемогли Хмельницька, явного аутсайдера. Дуже важко нам далась кубкова гра з Монолітом. Тобто це вже триває досить довго, це практично з середини лютого. І тому, звичайно, що треба було приймати кардинальні міри, незважаючи на те, що сезон вже на фініші, але було прийнято рішення, що потрібно встряхнути команду, і саме після матчу з Ураганом було прийнято рішення про відставку тренерського штабу і залучення інших спеціалістів.
Тренер команди Сич розумів, що ситуація вже не підконтрольна, ну, тобто команда програє, чи він вже не міг вплинути на ці події?
Ну, я не сказав би, що він розумів, яка ситуація, і робив все, що від нього можливе. Ну, але, на жаль, напевно, тут багато різних причин. Він не зумів все-таки, напевно, знайти спільну мову, не змів переконати, не змів достукатись до людей, щоб вони виконували те, що він хотів, і добиватися позитивного результату. Тому, звичайно, що тут, я думаю, що він розуміє, що виходом з ситуації, на жаль, в цих ситуаціях ми говоримо, це не тільки тренерські, це і помилки адміністративні, і самих гравців. Я впевнений, що їхня є вина в цьому. Ну, але так в спорті буває, що все-таки крайніми, як правило, є тренера, і вони є жертвами в цих ситуаціях.
З тренером ми розійшлися нормально, тобто він залишає енергію, чи, можливо, які варіанти?
Ну, вони звільнені обоє саме з тренерських посад, але я думаю, що ці хлопці заслужили право бути в структурі клубу чи працювати в обленерго. Це вже питання наступне. Тобто, я думаю, що з ними розійшлися мирно, вони теж ситуацію розуміють, так що я думаю, що це буде нормально.
Яким чином виникла кандидатура Олександра Косенка? Ну, ми знаємо колись відомого гравця, відомого титулованого гравця збірної України. І чи є в нього вже якийсь досвід тренерської роботи, тобто яким чином ви зосередились саме на ньому, чи вже попередньо десь бачили його роботу?
Так, це одна з кандидатур, з яким ми вже говорили досить давно. Він ще, коли завершував свою ігрову кар'єру, працював в Дніпропетровську. І тоді в мене особисто відбулася з ним зустріч в Києві, і ми йому запропонували очолити команду в той час. Але тоді так сталося, що він не зміг прийняти команду, і він продовжив виступати в Дніпропетровську. Після цього він тренує зараз аматорські команди саме в Дніпропетровську. Тобто, на жаль, в нього тренерської практики професійними клубами немає. Але треба сказати, що він є в тренерському штабі збірної України. Він вже Декілька місяців працює з збірною України в тренерському штабі. Виїжджав на відбіркові матчі чемпіонату Європи в Турцію, був з командою, був на товариських матчах з Польщею, які проводилися у Львові. Ми також мали тут з ним зустріч і мали розмову. Тобто за цим спеціалістом ми дивимося вже досить давно і знаємо його репутацію, відгуки про нього саме як гравця, як людини розумної, освіченої, авторитетної, що дуже важливо саме для наших гравців. Їм потрібний авторитетний тренер, з якого вони будуть дослухатися, якому будуть довіряти і з яким, я думаю, що налагодять співпрацю. А тренерський досвід, я думаю, що це прийде з часом.
В тренерському штабі є також Максим Павленко. Це тимчасовий варіант його праці як тренера, чи ви керівництво має якісь там перспективні на нього плани в подальшому як тренера?
Звичайно, маємо і плани перспективні. Це було і побажання Косенка, Олександра Косенка, про те, що помічник в нього має бути. Це були кандидатури Павленко або Легчанов. І зупинилися на Максимові Павленко, тому що, ну, зважаючи на вік, ми не заглядаємо йому в паспорт, ще хай виступає не один рік успішно і забиває. Ми знаємо, що він дуже багато користі привів командам, де він виступав, і сьогодні приносить нашій команді користь. І він також, ми говоримо, своїми заслугами, своїм відношенням до роботи показує приклад для наслідування, як потрібно працювати і в свої 38 років. І з перспективою ми розуміємо, що все-таки йому прийдеться свій досвід вже передавати на наступним поколінням. І я думаю, що це також така кандидатура, яка не викликає якихось запитань.
Які подальші плани енергії в спортивному напрямку, зважаючи на те, що наразі команда поки що навіть не забезпечила собі право участі у плей-офф?
Так, на жаль, ми вже для нас два тури закінчились до закінчення регулярного чемпіонату, і ми ще це питання не вирішили, але все в наших руках, все залишається в наших руках. У нас залишилось виїзний матч у Хмельницькому і приймаємо Єнакієвець. Я думаю, що перед командою ніхто не знімав завдання, які поставлені на сезон. Тому я думаю, що команда повинна зараз, я вже про це говорив, десь встряхнутися, десь трошки десь перезарядитися, скажімо так, і виконати завдання попадання в першу чергу в плей-офф. Наступний крок – це виступи в фінал 8 Кубку України, який відбудеться в Луганську в кінці цього місяця. У нас там якраз перший чвертьфінальний матч, <laughs> так жеребкування склалося саме з Івано-Франківським Ураганом. Це хороша нагода взяти реванш. Я думаю, що це хлопці це можуть зробити. Ну і фінальний етап плей-офф. Це знову ми починаємо з нуля. Так що це все історія буде в минулому, з поганими матчами, з поганими спогадами. І я думаю, що команда в змозі добитися максимальних результатів.
Ну і на завершення ще таке питання, коли в енергії так почала валитися гра і команда почала програвати, в пресі навіть десь були просочувалися чутки, що футзальна енергія може взагалі зникнути з карти України. Наскільки можете спростувати, чи не це?
Я так зрозумів, що...
Ну, ці чутки, я скажу так, що ці чутки так, є на протязі 12 років існування команди. Тобто після першого року говорили, що вона розвалиться, і після другого, і так далі. Тобто я надію, що ці чутки хай ще 20 років будуть, але енергія повинна існувати. Я думаю, що у Львові це остання команда професійна, <laughs> яка є, і Львів заслуговує на те, щоб професійна команда футзальна тут була, тим більше традиції і завоювання, які є в енергії, і говорять про те, що команда все-таки зроблена не на один рік. І я надію, що керівництво наше Львівобленерго, нашого генерального спонсора, буде продовжувати підтримувати команду.
Дякуємо вам, пане Олександре. Побажаємо енергії пробитися в фінальну частину, побажаємо їй як мінімум нагород. Звичайно, хочеться, щоб підтримали чемпіонські свої звання. Ну і на завершення хочу нагадати, що сьогодні гостем у студії був президент спортивного клубу «Енергія» Олександр Стефанків. Після завершення меморіалу Юста минулого тижня відбулися півфінальні поєдинки Кубка Федерації. У першому двобої червоноградський «Шахтар» зіграв нічию з Куликовим 1-1 і лише в серії післяматчевих пенальті «Фортуна» посміхнулася гірникам. В другому поєдинку зійшлися резервісти Стрийської «Скали» та Кам'янко-Бузькі «Карпати».
Півфінальний поєдинок Кубка Федерації, що проходив у селі Довгому на полі зі штучним покриттям, великого ажіотажу не викликав. Адже господарі поля цю гру розглядали як звичайний спарингматч з підвищеною відповідальністю. Тому проти Кам'янки-Бузької грали резервісти «Скали» та ті гравці, які втратили місце в основному складі.
Ми ці ігри, що на Кубок Федерації, що на Юста, що зараз буде область, розглядаємо як підготовку резерву. Ось. Як навчити молодого гравця, не кидаючи його в такі горнила. Це 96-го року адаптацію вже отримують. І таким чином хтось має підтверджувати свої амбіції для першої команди.
Перший тайм пройшов за невеликої переваги Кам'янки-Бузької, саме гості і відкрили рахунок у зустрічі. Після невдало розіграного штрафного м'яч зрикошетив і потрапив до досвідченого Юрія Кудінова, який без особливих перешкод вивів Карпати вперед.
Суперник кваліфікована, помірно агресивна команда, витримує ритм.
У другому таймі, незважаючи на перевагу Карпат, наставник «Скали» Володимир Рева випускає на поле ще молодших гравців. Один з них, учень Моршинської академії Олег Квич, досить добре увійшов у гру. Саме після його передачі Віталій Лазаренко заробив пенальті, а Дмитрій Пачкорія його реалізував.
Я виходив підсвіжити команду, допомогти в атаці, тому що ми програвали 1-0. Вийшов, поборовся за м'яч, зацепився вверху, віддав передачу, і хлопець заробив 11-метровий. Ну, напевне, задачу виконав.
Віталій Лазаренко міг стати героєм поєдинку, але ось у цьому епізоді нападник вдарив слабо та ще й прямо у Назара Литвина.
Непогані хлопці стараються, бігають, мають певну школу. Трошки десь бракує досвіду, тому і в плані відбору м'яча, бачите, коли ми починали контролювати м'ячик, вони десь трошки неправильно забирали, тому у нас був час думати. Якщо б вони трошки агресивніше і тактично грамотніше забирали м'яч, то нам би теж не так легко було.
Зрівнявши рахунок у матчі, молодь стріян відразу пропустила. Досвідченому Євгену Михайліву знадобилося кілька секунд для того, аби розпочати гольову атаку, яку класним та несподіваним для воротаря Скали ударом завершив гравець Карпат.
Может быть, не хватает какого-то опыта в играх. Они команда более старше, более опытная. Чё, со временем, думаю, все придет и будет результат, и хороший футбол.
Досвід взяв своє втретє. Гравці Кам'янки скористалися помилкою малиново-зелених у центрі поля, після чого організували швидку атаку, яку успішно завершив Юрій Кудінов.
Як роботою на полі, як настроєм, як і результатом повністю задоволений. Хлопці старались на хорошому полі, розміри дозволяють пограти в футбол, такий, який би подобався їм в першу чергу. І слава Богу, що зараз по розмовам між собою вони говорять, що гра їм сподобалась, взагалі отримали задоволення і насолоду від того, що вони робили на полі.
Допоки стріяни аналізуватимуть свої помилки та робитимуть висновки, Кам'янко-Бузькі Карпати мріють про перемогу у фіналі Кубка Федерації.
І мрії збуваються. У фінальному матчі Кубка Федерації Кам'янко-Бузькі Карпати досягли таки свого. На один гол червоноградського «Шахтаря» команда Євгена Михайлєва відповіла двома влучними пострілами і завоювала останній передсезонний трофей Львівщини. Сам фінальний матч Кубка Федерації відбувся у Рудному, де газон місцевого стадіону був одним з найкращих на Львівщині у цю примхливу весну. Перший тайм обидві команди провели у розвідці. Запам'ятався хіба що удар червоноградця Павла Ониська у поперечку та кілька неточних дальніх пострілів у виконанні гравців Карпат. Після першої половини матчу наставники команд дали своїм підопічним корисні поради і по перерві на футбольному газоні стало веселіше. Підняв градус гри Юрій Кудінов. На старті другого тайму гравець Кам'янки-Бузької пробив воротаря Червонограда ударом з гострого кута. Шахтар довго чекати не змусив і за кілька хвилин провів гол у відповідь. Його автором став відомий у футбольних колах Павло Онисько. Загалом цей гравець був одним з найактивніших, який і міг врятувати гру вже у доданий арбітром час. На шляху м'яча став не менш кваліфікований воротар Кам'янки Назар Литвин.
В принципі, якби не головний турнір.
Головне буде чемпіонат, тому так. У нас це як підготовка, етап підготовки до чемпіонату. А не вистачило м'ячів забити.
Гра була важка, бо це фінал, по-перше, по-друге, трав'яне поле, і бачите, трохи тяжко було, м'яч пригав, а ми майже всі ігри грали на штучному. І тяжко перестроїтись, тому гра була десь така мало комбінаційна, але дуже за напругою своєю, думаю, сподобалась глядачам.
А перемогу Карпатам приніс ювелірний удар зі штрафного у виконанні Миколи Грешти. Таким чином Кам'янка-Бузька вступає у футбольний сезон з непоганим настроєм і бажанням посперечатися за чемпіонство прем'єр-ліги.
Хлопці старались, грали дві хороші команди. Я думаю, вони будуть сперечатися в чемпіонаті за найвищі місця. То, що ми перемогли, значить, я рахую, що заслужено. Молодці, хлопці старались, і наші, і їхні. Ну, десь нам трошки, можливо, більше вдалося забити.
В фіналі хотілося перемогти, ставили таку задачу, скажу відверто, перемогти, але щоб все-таки позитивно, щоб хлопці себе далі настроїли, все-таки починати з якоїсь перемоги в якомусь турнірі, ну, завжди приємно.
По завершенні матчу обидві команди отримали кубки. Шахтар нагороджений як фіналіст розіграшу, а Карпати як володар головного трофею Кубка Федерації Львівської області.
Руднівський стадіон він завжди був весною саме такий, як кажуть, добротний. Ви бачите, ні болота, нічого немає. Ну, а те, що трави нема, це і тому і називається весняний футбол. Я думаю, що ми сьогодні переконалися, що команди в правильному напрямку готуються до чемпіонату області.
І це все про футбол на сьогодні. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!